Доброго ранку, мої любі малята! Зараз в нас пора року осінь, місяць вересень. І сьогодні зранку ми проводимо спостереження за осіннім небом. Сьогодні в нас пасмурна погода, сонечка не видно, небо подекуди вкрито хмарами. Подивіться, так? На фоні неба ми бачимо гілля дерев, які містять листочки ще зеленого кольору. Подивіться, так? Ще на деревах багато листочків. Так, небо сіреньке. Сонечка зовсім не видно. Подекуди пролітають пташки. Пташки, які відлітають від нас у теплі краї, вже відлетіли і залишились лише зимуючі птахи. Ось така сьогодні зранку в нас погода. Проводьте і ви свої спостереження разом з батьками. До нових зустрічей, до побачення!